двадцять другого березня олександрійці провели в останню путь свого земляка, сорокавосьмирічного Валерія Неугомонного. Захисник загинув вісімнадцятого березня у Красногорівці Донецької області під час виконання бойових завдань.
Ми повинні мати надію, мати надію в своїх серцях. Бо ця надія зігріває кожного з нас, зігріває кожного з них. Ця надія дає надію на світле і добре майбутнє. Ціна, да, ціна велика. Ціна – це життя, життя наших українців, життя наших хлопців, життя наших дівчат.
Валерій Неугомонний навчався в другій школі. Після дев'ятого класу вступив у П Т У номер сім, де отримав фах зварювальника. Працював захисник за кордоном.
Саме на Донбасі Валерій, як і тисячі хлопців і дівчат, як і тисячі наших мужних воїнів, захищав нашу державу. Саме там Валерій прийняв свій останній бій, саме там він зробив все, що міг зробити для своєї родини, для своєї країни, для свого міста, віддав своє життя, виконавши обов'язок захисника України.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Валерій Неугомонний повернувся до України. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Валерія призвали на військову службу.
Сьогоднішня нічна серія масованих ракетних ударів по території України іще раз довела нам те, що ворог у своїх планах ні перед чим не зупиниться. Плани у нього – витерти силует України з політичної карти світу, а спомин про український народ зі сторінок історії. Без перебільшення, світ зараз тримається на плечах наших сил оборони, на плечах кращих представників українського народу, серед яких був і наш захисник Валерій.
Поховали солдата Валерія Неугомонного на військовому кладовищі.